Вітаю вас і запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Подивіться, будь ласка, на цих персонажів та подумайте, з якої вони казочки до нас завітали. Так, вони прийшли із казки, яка називається «Ріпка». А давайте пригадаємо цих персонажів. Це котик Мурчик, це в нас баба, собачка Жучка, дід, онучка, мишка, а це ріпка. Я пропоную вам порівняти між собою наших персонажів за зростом. Давайте порівняємо самих найвищих із усіх бабу і діда за зростом. Хто вищий? Дід. То ми поставимо діда першого, а бабу другою. Ось так нас вийшло. А тепер порівняємо онучку та собачку Жучку. Хто вищий? Так, онучка. Тож ми поставимо онучку за бабою, а за онучкою собачку Жучку. Ось так. А тепер давайте порівняємо котика Мурчика та мишку. Хто вищий? Котик Мурчик, звісно, то ми поставимо за жучкою котика і останню мишку. Ось так в нас вийшло. А тепер подивіться та скажіть, який дід за порядком? Перший, а баба? Друга, онучка третя, собачка Жучка четверта, котик п'ятий і мишенятко шосте. Молодці! А скажіть мені, хто з них найвищий? Так, дід. А найнижчий? Мишенятко. Молодці. А ось ми з вами на лісовій галявині. Подивіться, що ми тут бачимо? Так, в нас є ялинки та грибочки. А давайте ми з вами вишикуємо наші ялиночки, починаючи з найнижчої.
Так, скільки в нас ялиночок? Правильно, 4. А тепер давайте покладемо стільки ж грибів, скільки в нас ялиночок. Скільки в нас буде грибів? Так, правильно, 4. А як можна змінити кількість ялинок або грибів? Можна або прибрати один, або додати один. Правильно. Давайте довідаємося, чого більше – ялиночок чи грибів. Викладемо на верхню смужку спочатку грибочки. Скільки грибів? Так, правильно, 3. А на нижчу викладемо ялиночки. Скільки ялиночок? Так, 4. А чого більше? Ялиночок чи грибів? Ялиночок більше, ніж грибів. А на скільки? Так, на одну, правильно. А чого менше? Так, грибів менше, ніж ялиночок. А на скільки? Так, правильно, на один. А тепер поряд із грибочками та ялиночками покладіть відповідно картки із цифрами. Ось так, молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами робили. На початку ми з вами порівнювали персонажів казочки «Ріпка» за зростом від найвищого до найнижчого. Дід у нас був який за порядком? Перший, баба друга, онука третя, собачка Жучка четверта, котик п'ятий, мишенятко шосте. Молодці! А ще ми з вами порівнювали між собою грибочки та ялиночки, правильно. Скільки в нас було грибочків? Так, 3. А ялиночок? 4. Чого було більше? Так, ялиночок. На скільки більше? На одну. Молодці. Бажаю вам гарного дня. До побачення. До нових зустрічей!